Розглядати технічні речі. Я хотів вам розповісти одну історію про сто гривень.
Про гроші.
Ішла людина, побачила сто гривень. Е, мораль цієї історії є дуже цікава, тому що коли ця людина підняла е, тих сто гривень, є два варіанти. Один варіант: торговець з магазину кличе: бери, це твої гроші, ти знайшов, бери, купуй, і все буде нормально. І не оглядайся. Це один варіант поведінки. Другий варіант поведінки, коли інша людина каже: слухай, можливо, хтось загубив цих сто гривень, і йому потрібні. Може, це його втрата. Може, ти дай оголошення, запитайся, хто це загубив, і так далі.
Той, що поручив технічну роботу.
Тобто є ці два варіанти. Другий варіант виглядає для мене моральним, коли ми будемо турбуватися про того іншого. Який є зв'язок між тим? Абсолютно прямий. Що таке тих сто гривень? сто гривень – це є різниця у вартості газу, який платить теплокомуненерго, і е, вартість газу, який йде в котел, тому що він під'єднаний до, до труби.
Зразу, яко, яка вартість газу теплокомуненерго для населення?
тисяча триста дев'ять.
Тобто тисяча тридцять ко- ти- гривня тридцять за куб.
Зараз, зараз. Так.
Гривня тридцять.
А е, котел під'єднується до труби, е, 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 до труби е,
А електрика гривня двадцять для всіх.
Яка гріє землю.
е, для е, цієї плити, і там є ціна яка? Не знаю, вона в разі, в два рази менша.
сімдесят копійок.
А запитання можна тоді вас запитати?
Щонайменше. Таким чином, ця різниця у вартості газу і творить міф про величезну економію котла.
Про сто гривень. Ні, так, ну, чому ж е, про сто гривень будемо говорити? Мені запитання технічні є.
Це є сумнівно.
Стоп, ну ми ж говорили про технічні, але ми про технічні питання домовились не говорити.
Можна я розповім?
Не говорити, да. Ми
Тому
Ні, це
зараз повернулися.
що
економічне, це
Ні, як?
виникнуть питання
економічне, це є
Це, це саме технічне
Так це вже
фінансово-економічне.
питання. Ну сто гривень.
фінансове питання, це не є вже технічне.
Пане Анатолій, дозвольте.
Не здавайте думки.
Ви, ви говоріть, ви говоріть.
А пінопласт це не фінансове питання.
Я не хочу перекрикувати.
Пінопласт це не фінансове, це гроші не треба.
Ні, за пінопласт я зараз скажу, я зараз скажу про пінопласт.
Таким чином, друга дія повинна говорити про нашу моральність наших вчинків. Цей продавець магазину, це є ті наші фірми, які продають котли і встановлюють. Вони кличуть, та не зважайте на це, давайте встановлювати і так далі.
дурять людей.
Хом'яку капець скоро буде, ходить по під'їзду, каже, та капець цій фірмі буде.
Це. Тобто, в даному випадку ми повинні подумати, як громада міста, як громадська ініціатива, яка тут зібралася, ми повинні подумати про такі речі. Перше, що той, хто хоче встановити опалення, хоче викинути на вітер гроші, хай він це робить. Він нехай дістає можливість. Але він повинен знати про те, що окрім встановлення в своєму помешканні автономного опалення, він повинен нести відповідальність за опалення е, місць загального користування.
Міць загального
Він повинен нести е, цю відповідальність постійно. Навіть, наприклад, скажімо, е, е, труби теплосистеми, які проходять з помешкання в помешкання, ізолюються як-небудь для комісії, яка це приймає, потім це все знімається і живеться руками і береться це тепло.
Хто платить за це тепло? Та ті, хто є надалі на центральному опаленні. Будинки проєктувалися під яку систему опалення? Під центральну. І та людина, яка встановлює автономне опалення, вона повинна бути свідома.
Це неправильно.
Вона змінює проект будинку. А в будинку живе не вона одна.
Примітивний підхід. Дилетантство.
І тому вона повинна нести відповідальність перед іншими і компенсовувати ці витрати. Окрім того, щоб встановити автономне опалення поза межами квартири, є необхідним прослідкувати за комином його е, відповідне гільзування, послідкувати по е, діаметр труби подачі газу, бо різке е, зростання витрат газових, бо, ще раз нагадую, будинок проєктувався для центрального опалення для певної кількості газу.
Регламент, скажи, будь ласка. Зараз. Воно душа рветься. Ти хочеш дискусію зараз мати?